Вітаю, друзі! Сьогодні 7 листопада 2025 року, і Зеленський прокоментував справу Кудрицького, екс-голови Укренерго. Він, зокрема, сказав, що Кудрицький був очільником великої системи. Ця система мала забезпечити безпеку нашої енергетики. Він повинен був це зробити, і він цього не зробив. І що ми можемо, як ми можемо, верніше, прокоментувати чергове звинувачення Зеленського третіх осіб у чомусь, ну, в даному випадку Кудрицького. Ну, по-перше, Кудрицького звільнили ще в жовтні 2024 року. Якщо Кудрицький чогось не зробив, то за рік це можна було виправити. Правильно? Правильно. А що ми бачимо? Ми бачимо, що за рік нічого не виправлено і кращої безпеки нашої енергетики Зеленський не забезпечив. І його підлеглі. Це перше. Друге. Насправді, забезпечити безпеку нашої енергетики повинен був Зеленський. Тому що в часи Порошенка за все відповідав особисто Порошенко, який не мав монобільшості у парламенті, який не мав монополії над Кабінетом міністрів, який не узурпував державну владу. У Зеленського все це є. І він державну владу узурпував повністю. Під ним Кабмін, який став філією ОПИ, під ним Верховна Рада, яка стала філією ОПИ. Тому саме у нього є усі важелі для того, щоб забезпечити безпеку нашої енергетики. І він цього не зробив. Більше того, він не забезпечив безпеку всієї України. Тому що впродовж осені 2021 року, початку 2022 року саме Зеленський і компанія відкрили росіянам двері в Україну, які в перші ж тижні змогли захопити близько 20% території України. Тому Зеленський в своєму стилі хуцпи відверто бреше. Забуваючи про свою відповідальність, він звинувачує постійно третіх осіб: європейських партнерів, Сполучені Штати, Російську Федерацію. Сам він білий та пухнастий. Я не знаю, на кого ще, хто ще вірить словам Зеленського, але якщо хтось ще вірить, то це вирок інтелектуальним спроможностям таких людей.